Моя робота як заступника директора та вчителя математики ґрунтується на переконанні, що навчання та розвиток кожної дитини – це ключові елементи будівництва їхнього майбутнього. Моя головна мета полягає у створенні навчального середовища, де кожна дитина має можливість розкрити свій потенціал та здобути знання, які будуть корисні у подальшому житті. Я вірю, що якісна освіта починається з індивідуального підходу до кожної дитини. Моя роль полягає у створенні стимулюючого та підтримуючого середовища, де кожен учень може почуватися комфортно та безпечно. Я працюю над тим, щоб передавати не лише математичні знання учням, але й розвивати їх творчі здібності, критичне мислення та вміння самостійно досліджувати світ. Також я стежу за тим, щоб уроки були не лише інформативними, але й практичними. І залучаю дітей до активної взаємодії. Спільно з колегами та батьками ми сприяємо формуванню атмосфери, яка підтримує розвиток кожної дитини в усіх аспектах її життя. Щоб кожна дитина в нашому ліцеї виросла як добрий, самостійний та відповідальний громадянин, готовий до викликів сучасного світу.
Запрошуємо до STUDY Academy High School. Наші випускники стають студентами найкращих університетів світу.